І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Karter. Сьогодні ми виживаємо на одному блоці, і сьогодні я буду в такому от скінчику. Подивіться, будь ласка. І ось, і ми будемо починати. Так. Поки що земля. Поки що земля у нас іде, поки нічого цікавого. Поки нічого цікавого у нас немає. Ну, а далі ми будемо розширяти. Ось так. Це вже дерево. Та що у нас? Моховий блок. Так, поїхали далі. Так, нам треба розширяти платформу. Раз. Наша ціль побудувати якусь хатку, може, якщо повезе і хватить нам ресурсів. І знайти хоча б один діамант. Так, робимо верстак. Раз. Ставимо тут верстак. Робимо палиці зараз. Так, нам треба зробити кайло. Раз. І якщо... Так, ні, нам не хватає. Тому продовжуємо копати це. Нам попадається знову земля, дерево, дерево, дерево. Ще дерево. Так, нам треба зараз розширити платформу і скрафтити нові ресурси, тому що я впав. Так, все. Робимо ресурси. Так, зразу робимо якусь скриню. Дві скрині. Так, це з цим потім розберемося. Палиці робимо. Потім робимо кайло.
З цим треба якось розібратися. Воно так і буде. Так. Оце один блок. Продовжуємо копати. Продовжуємо, продовжуємо. Так, зараз нам треба починати робити заготовки дерева на дім. Раз. Ще. Так, степ 2. Типу рівень 2, якщо я не помиляюсь. Що це у нас? Багано. Багнот. Дерево у нас вже так непогано є. В скрині тут 39. Треба розширити ще базу. Давайте отут. І починаємо вже робити заготовку отут для дому. Так, це якщо впаду, щоб отут були колоди. Так, беремо. Моховий блок. Не знаю, на що він нам. Його треба звідси. Раз, два, три. Так, це у нас блок. Зараз вже буде ніч, тому нам треба робити якусь халупку вже. А в мене навіть меча нема. Зараз я візьму звідси. Небагато на меч треба. Так, в мене були дві палиці. Так, вроді лопата крафт. А, ні, меч. Все. Меч у нас є. Не то. А я, напевно, на ньому стою. Нам хоча б дійти до рівня 5, тоді буде добре. Берем зараз. Так, саженець. Зараз ми посаджимо цей саженець кудись сюди. Так, ще саджанець. Ставимо його сюди. Так, я піду робити заготовки. Так.
Так, ну, здоров'я мені поки що не треба. А ось вугілля мені б знадобилось би далі, щоб переплавлювати залізні злитки. Так, нам треба ще розширити на одну цю. Давай. Так, він зараз тут пройде, тут ходить. Так. Ну ти. Давай тільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якась мала буде дуже платформа. Тому ми зробимо її побільше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, щоб якийсь був, щоб великий будинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам треба ще шостий додати. Раз, два. Вообще. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не хватає одного блока. Так, ось блок. Ладно. А я казав, що треба в скриню дерево покласти. От воно і знадобилось. Так, нам ще треба дерево. Не тільки на стовпи, а ще й на саму побудівлю хати. Халабуди. У нас третій рівень каміння.
Тепер у нас можна з кругляка щось. Костну муку купляємо. Далі нам треба зробити кайло. Кайло. Кам'яна доба. Так, нам вже хватає на нормальну пічку. Так, зараз буде вже ранок, а потім день. Листви багато, а кайло закінчується. Кайло закінчується. Все, кайло закінчилось. А це значить, що треба робити друге і вже кам'яне кайло. Так. А у нас же на хвилинку 12 колод. І зараз ми доставимо одну сюди. Ось так. Раз. Так, я тут 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три, три, чотири, п'ять, шість. Так. Починаємо поки будувати підлогу. Нам якраз хватає на підлогу. Так, ми ще крафтимо.
Так, і все, треба знову йти здобувати. Так. Оце він. А оце треба заділити. І треба потихеньку розширятись. Землі багато, тому можна і розширити територію вже. Територія біля хатки. Тут буде город. Ну, я надіюся, що він тут буде. Нам треба ще дерево. Хоча б дві колоди. Ну, чотири, того що нам ще треба скрафтити двері. О, дерево. Так. Все, у нас є три колоди. Нам треба зараз крафтим. Раз. Добудовуємо два. Нам не хватить. Так, нам ще сюди треба. А потім вже зробити дах. І кайло нове. Так, кайло треба зробити нове. Так, робимо. Все це вже. Все. Так, робимо дошки. А із них робимо двері. Раз. Так. Все, давайте звідси йдіть. Раз, два, три. Так, ну, цю частину ми збудували. Тепер треба збудувати дах. А можна зробити з кругляка дах, наприклад. Я зараз спробую зробити з кругляку. Не те, не те. О.
Так, я 12 цих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ну і у нас плани якби помінялись, нам треба просто збудувати халупку. Так, вроді би якось отак треба робити.
А далі нічого цікавого не було, я просто вам зараз включу музику і буду будувати дім.
Ну, а якщо тобі це відео сподобалось, став лайк, підписуйся на канал і заходи в мій телеграм-канал, він буде в описі. Всім удачі і всім пока!